Про стан виконання бюджету Шосткинської міської територіальної громади,
За 9 місяців поточного року до бюджету Шосткинської міської територіальної громади надійшло доходів в сумі 730 мільйонів 640,3 тисячі гривень. Це становить 90% до річного плану з урахуванням змін та на 8,9% більше від відповідних надходжень минулого року.
про внесення змін до програми розвитку малого та середнього підприємництва
Прошу схвалити зміни до програми розвитку малого та середнього підприємництва Шосткинської міської територіальної громади на 21-25 рік. Середній бізнес, який постраждав після останнього прильоту, будемо їм допомагати.
суб'єктам господарювання, да?
Да, всім суб'єктам господарювання.
Тобто в нас ми колись раніше допомагали при першому обстрілі, пам'ятаєте, як ракета прилетіла по м'ясокомбінату, ми допомагали тоді підприємцям. І цей раз при великому крайньому обстрілі значна кількість підприємських структур постраждало, і якщо ви не заперечуєте, члени виконкому, то ми приймемо рішення по невеликій сумі, але підтримати кожного підприємця, який поніс втрати при цьому крайньому обстрілі.
Зміни до програми.
Нема заперечень? Приймається. Про надання часткової компенсації вартості електрогенераторів.
У жовтні звернулося 4 суб'єкти господарювання, документи розглянуті.
Тут електростанції.
Да, програму прийнято 58 суб'єктів господарювання.
58 електростанцій. Здається, не так і велико, але це 58 точок, де можна. Притом у нас такі умови, ми даємо компенсацію, а людина, яка отримала компенсацію, на себе бере зобов'язання заряджати мобільні телефони від їх генераторів, якщо хтось звертатиметься. Тобто на вулиці робить генератор, якщо ми за його компенсували, то можна до його звертатись і заряджати свій мобільний телефон. 50 точок – це для громади теж значна кількість. Нема заперечення прийняти таке рішення? Про внесення змін до програми розвитку житлово-комунального господарства.
Просимо про надання фінансової підтримки та внесків до статутного капіталу комунальним підприємствам.
Яких ви комунальних підприємств тут прописано?
Водоканал.
Я повинен вам сказати, це перше рішення в історії за останні там роки. Ми вперше вирішили допомогти нашому водоканалу, щоб не збільшувати тариф. Тариф там став на грані і заробітну плату складно виплачувати.
працівникам. Тому, якщо члени виконкому не заперечують, а потім ми винесемо на сесію міської ради, якщо депутати приймуть, то ми вперше допоможемо фінансово, прямо фінансово водоканалу для того, щоб збалансувати його видатки, щоб не збільшувати, радикально не збільшувати тариф, який один із самих нижчих в Сумській області. Нема заперечення прийняти таке рішення? Приймається. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.
Тут 619 дітям ми надаємо статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Всього у нас вже 5737 дітей отримали даний статус.
Які діти саме тут?
Зараз треті класи.
Про затвердження рішень комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкоджені об'єкти нерухомого майна.
Тригуб.
Прошу загалом затвердити нарахування компенсації 22 громадянам на загальну суму 1 мільйон 279,3 тисяч гривень.
101 раз я говорю, що вся власність повинна бути оформлена. Тому що в цих рішеннях тільки ті, в яких власність оформлена, яка є в переліку реєстраційному реєстрі власності, і тоді люди отримують не просто там 3 тисячі, 5 тисяч, 10 тисяч максимум давали на різні громадські організації, на відшкодування там за вікна, за двері, солідні суми. Хто за, прошу голосувати. Приймається. Я хотів би звернути увагу всіх. Безпекова ситуація в громаді залишається складною. Позаминулу ніч через нашу громаду пролетіло 27 безпілотних літальних апаратів, шахедів, герберів і інших. Я загострюю увагу всім. Давайте думати за власну безпеку.